Перший день заспавнилися, підірвали дерево і спалили ліс. Далі збудували портал Вент, активували його і пішли підкорювати цей світ. Вбили Ендермена і Ендердракона. Після цього вщент зірвали Енд-Сіті. Бум. А потім я намагався спалити Хорус. О, до речі, я пройшов Майнкрафт на перший день. І ось потроху настає другий день. А тепер вперед шукати місце для дому. Ось тут буде стояти моє королівство. На проектування цього дому в мене пішло днів десять. Тому оцініть цей дім в коментарях. Є одна велика проблема, але самі плюси. Один з плюсів – будинок не горить. Мінус – трошки продуває. А зараз я хочу зробити невеличкий город, бо щось треба їсти, бо я все-таки смертний. Ось мій супергород. На його проектування були залучені найкращі архітектори країни. Ось що я буду їсти найближчі вісімдесят днів. Я не помру з голоду. А ще серед зйомок відео до мене завітав шторм, який трошки позаважав мені. Щоб далеко не ходити, на двадцять третій день я вирішив зробити портал Вент. Ендер дракона хочеться повбивати іноді. І щоб Енд не затоплювало водою, я зроблю накриття. Ось тут будуть жити мої нові друзі. Нюхачі. Ось тут буде стояти, точніше лежати, портал в пекло. Ну, краса ж. Я як поціновувач мистецтва вирішив зробити свою галерею. Тут зібрані найкращі роботи з усього світу. Франція, Україна, Зімбабве. Найкращі роботи, найкращих митців. Всі тут. Це мій новий друг, акваріумовий голем. Найкраще, що я знайшов на просторі Аліекспреса. Помилуйтеся цією красою. Які пейзажі, які портрети, які непонятно що. На п'ятдесят третій день я захотів зробити автокрафтер, який постійно робив би мені найпотрібніше в Майнкрафт. Закоренілий ґрунт. Знайомтесь з моїми друзями.
Борис і Настя. На шістдесят п'ятий день я вирішив завести собі нових друзів. Елеїв. Тепер вони будуть приносити мені все, що я загублю. Хіба не класно? На сімдесят шостий день я вирішив збудувати ферму мобів, яка буде приносити купу ресурсів. Механізм простий і надійний, як швейцарські ножиці. А приносить воно просто купу різних ресурсів, які знадобляться кожному. Особливо на моєму місці. Друзі, дуже попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі, там часто публікуються різні новини стосовно каналу, коли вийдуть відео, які плани взагалі, коли стріми і таке різне. Якщо ви хочете бути ближчим до мене і контактувати більше, і щоб я міг швидше відповідати на ваші коментарі, то вам дорога прямо сюди. Посилання, як завжди, в описі. На вісімдесят п'ятий день я вирішив збудувати арену для битви з мобами. Перші мої суперники — це вардени. Можливо, я вас дивую, але я переміг, і вони навіть не змогли мене вдарити. Далі я захотів погратися з булавою, яку я вибив чесним способом, і повбивати нею оцих мобів, я забув, як вони називаються. І скажу чесно, це дуже класна штука, мені вона дуже подобається. Далі я спостерігав за Борисом і Настею. І потім я вирішив вбити Візера. Так, це... Для мене це найскладніший бос в Майнкрафті. Навіть Ендер Дракон легший, тому я готувався серйозно до цього. Що ж, ви готові до цього? Зараз ми його заспавнимо. Фух. Ну, це буде реально складно. Беремо лук. Будемо відстрілюватись. І давайте. Один, два. Господи, давайте. І три. Ой-ой-ой-ой. Це, можливо, я вперше буду. Та що ж він тікає? Але і тікайте. Ой, так що ж таке? Давай. Що ж я ніяк не попадаю? Давай, зараз. Один, два, три. Дай вручну. Є. А ось у мене є тепер зірка. Після вбивства візера я не знав, що мені робити. Тому на дев'яносто сьомий день я почав кататись на свині. Вау, як це весело. Фінальний сотий день я знову відправився в Енд, щоб просто згадати, як це було сто днів тому, як я вбивав Ендер Дракона довго і важко. Одним словом, останній день. На цій ноті закінчилось моє стоденне виживання в цьому світі. Так, я не встиг багато за цей час. Так, можливо, я б вам показав мало. Але маю надію, вам сподобалось відео. Якщо ви хочете продовження, якщо ви хочете, щоб я вижив тут триста днів, то наберіть двадцять вподобайок і відео вийде вже найближче пару днів. З вами Конор. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. Посилання на телеграм, на телеграм в описі. Якщо ви захочете підтримати мене, банка в описі. Дякую. З вами Конор. Бувайте.